Понад 300 законопроєктів вніс Давід Арахамія за 5 років своєї депутатської роботи, в тому числі в статусі голови фракції «Слуга народу». Ці законопроекти зачасту були хоровими такими, де було багато ще співавторів. По деяким з цих законопроектів Арахамія був першим в списку, по деяким другим, третім чи п'ятим. Запам'яталось мені два його ініціативних законопроекта. Це про пенсійну аферу, де треба було примусово накопичувати кошти без будь-яких гарантій повернення цих коштів колись. Ще запам'яталась його ініціатива про проведення Національного дня молитви, який прямо протирічить Конституції, бо Україні церква відділена від держави і там нема пріоритету тої чи іншої релігії, але Арахамія з кучею товаришів протягнули це рішення, і тепер 24 лютого у нас по всій країні відбувається Національний день молитви. Але я зараз згадав про Арахамію з іншої причини. Специфічне знання Давіда Арахамії різних сторін нашого життя викликає здивування. От зараз він ініціював проект постанови про утворення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з питань, увага, розслідування можливих порушень законодавства України при здійсненні заходів з оборони держави. З чого це сталася така потреба?